Що знаходиться за межами Всесвіту? Хто заселив нас на цю планету? Де починається і закінчується час? Нова космологія каже, що Всесвіт не вічний, він має свій початок у часі, тобто у нього є кінець. На початку Бог створив небо та землю. Бог простяг, розкинув матерію, мов тонку тканину, і на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визначивши для матерії ресурс існування – час. Сьогодні науковці говорять, що темна матерія є основою всієї структури Всесвіту, і ця матерія не вічна, вічний тільки Бог. Він нематеріальний, Бог є духом, і Він перебуває над часом. Вік Всесвіту становить лише 6 тисяч років, як і сказано у Біблії. Бог розкинув матерію та розмістив на ній планети, зірки, галактики, все на своїх місцях та у готовому вигляді. Одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканини простору та часу розтягуються, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидко, що наздогнати їх неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору і часу під дією гравітації повністю засновано на фізиці та математиці і прийнято космологами. У Всесвіту був початок і буде кінець, коли ця матерія повністю занепаде, зноситься і Бог згорне її, як сувій так само просто, як людина може згорнути аркуш паперу. Потім Творець змінить тканину світобудови на вічну і нетліючу, як змінюють старий одяг на новий.